Добренького деньочка. От така у мене новина. Сім поросяток, шість дівчаток і хлопчик в'єтнамський. Хлопчик почищений. Я для них, а ці дівочки, я для них буду шукати хлопчика гарненького. Якщо Бог дасть, три самих більших свиночки буду ростить на свиноматочки. Слухайте, дивіться, які вони хорошенькі. Я про них же ж мріяла все життя. Ну, попробувала великі вирощувати, попробую ці маленькі. Дивіться, як одним оком поглядають. Зараз я приготувала, дивіться, їду. Ще не помішала, я вам покажу, чим я буду годувати. Це люцерка гранульована. Дивіться, тут пшениця, ячмінь. Тут он наміряла. Тут трошки де положить, тут трошки, боже, макуха сонячникова, трикальцій фосфат, тут кормові дріжджі і рибна мука. Тут все потрошки. О, я зараз перемішаю і починається у нас епоха <laughs> вирощування в'єтнамських свиночок. Прочитайте про них. Вони ростуть гарненькі теж, по вазі маю в виду. Але це все залежить від годування. Вони вважаються, що ці свинки на траві ростуть, там солома. Вони це їдять. Вони навіть їдять листочки із дерев. От зараз, наприклад, от, їдять ці листочки, бачите, їм холодно. Хоч бери да лампу повісь. Ну ви же ж здорові, е! Тож вам по 3 місяці, що це ви труситесь? Дивіться. Їм по 3 місяці, вони народжені 14 серпня. Я їх взяла у Хмельницьку. Я сьогодні їздила у Хмельницьк. Взяла в знайомого. Ми всі вирощували нутрії, в нього були нутрії, в мене були нутрії. По групі ми спілкувалися. І оце я йому позвонила, як була в Іспанії. А він каже: "Тетя Надя, це ви?" Кажу: "Да. <laughs> Тетя Надя". І оце в нього такі гарненькі свиночки. От, гляньте. Він каже, що це, ну, не буду говорити зараз, але він каже, що я оце ні на що не поміняю. Буде три на свиноматочки. Я ще поїду в Луцьк. Я хочу ще купити кабанчика, бажано білого. А це, дивіться, тут сім свинок, і одна свинка була трошки менша. Тут теж є одненька менша, де вона, не знаю. От, оце, мабуть, о, сидить. І я взяла одного почищеного кабанчика.
І що ти під дівчат заховався? Будемо ростить, будемо запліднювати, будемо розмножувати. От таку красоту. Боже, як вони мені подобаються. Ну, чорні теж гарні. Гляньте, дивіться, яке воно гарненьке, який носик такий кірпатенький. І що ти тим очком поддивляєшся? Ніхто тебе тут обіжати не буде, тут вам буде добренько. О, оце, дивіться, приготувала, побачимо, куди будуть ходити в туалет. Ті всі ходили отуди в той куточок, ті свині, потім сюди остали, вон три рази білила, не забілилося. От. А побачимо ці, куди будуть ходити. Ну, куди вже не будуть. От. Буду давати їм, оце нарізала їм яблучок, зараз поставлю. Вони їдять і картоплю сиру, вони їдять, ну, зерно я всяке купила. От. Будуть їсти всякі делікатеси, яблук є багато. Вони ще куплю, може, якщо знайду десь гарбузи. Вони привикші до гарбуз, їли там. О, для початку є <laughs> одненька. Малиші. Ну нічого, ще попробуємо це виростити. Непогано виглядають, всі такі пузатики. Роман мені дав ще мішок картоплі, мішок овса, десь треба помолоть, а може, я його буду варити. От переварю той мішок. Вони будуть їсти все сире. От таке от воно буде з бункера. І ще я придумала, я їм куплю, зараз будете сміятися, я їм куплю оце дитяче харчування, малютку. Куплю хоч п'ять пачечок і їх згодую. Її треба розводити водичкою, я щось придумаю. Щось придумаю, що тут, куди її ставить. Ніпель перебили мені вже, сестрин чоловік. О, приспособлений для них вже міг би бути і викше. Він отут був, он видно. От, але поміняли шланг, ніпель остався той самий. І це. І вони не пили з ніпеля. Ну, хай учаться, я води не буду ставити. І будуть учитися. Правда? Дайте но попробую, накидаю сюди. Сюди ще хочу таке корито здорове зробити. Ну, щоб туди овочі ложити і фрукти, знаєте. Треба заміряти мені цю ширину. Поїду там, де роблять пілорама, чи як називається, і там є знайомі, то вони мені, попрошу, що зроблять. І мені ще треба для кур, щоб зробили сідала. Бачите, кожен день то я там, то я там, так і ті сідала не зробила. Боже, які вони мені гарненькі. Оце за цього окрасу я туди погнала. У їх мама чорна, а тато такі. Так що можуть бути і родитися і чорні, знаєте. Там ще є п'ять штук, але він сказав, що вони будуть всі на м'ясо йому. Після того, як він попробував, він вже нічого другого не хоче. Що це, ну, саме смачне. От. Тут не буде ніяких БМВД, тут не буде ніяких преміксів, нічого. Я і так свиней преміксами приготувала. Ай, тут так його типа і нема. О.
Дивіться, як посхвачувались. Коротше, добренько, на цьому все. Сьогодні пізніше ще зроблю одне відео.